Атеїзм – це теж система поглядів.
Безумовно.
І я дуже сумніваюся, що та людина, яка себе оголошує, що я є атеїст, що він взагалі розуміє, про що говорить. Тому що це ж не просто взяти і заперечити Бога. До речі, атеїзм і не означає заперечення Бога. Тобто тих, давайте згадаємо древніх греків, коли вони себе вважали атеїстами, це означало, що вони визнавали богів, але в своєму житті не потребували їхньої присутності. Тобто я можу сама або сам досягнути того, що от мені там обіцяють під час якихось там культів, які треба здійснювати разом з імператором і таке інше. Зовсім інша ситуація антитеїст. Це вже більш, як то кажуть, радикальні, агресивні люди, які дійсно заперечують Бога, якщо вийти з етимології слова. Але є такі, от, як ви сказали, значить, агностики, які сумніваються, вони не знають, є Бог, немає, але на всякий випадок, знаєте, як та баба в свій час каже, що всюди треба приятеля мати. Хто його знає, що там реально відбувається. Ми відслідковуємо і бачимо, що кількість невіруючих людей не зменшується в світі. А є країни, де вона просто-напросто вражаюча. Ну, от, наприклад, завжди приводять Чехію, да, в приклад, що там чуть ли не половина тих, які себе вважають людьми невіруючими.